Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думки чоловіка про тебе. Згадайте чоловіка, можна назвати його ім'я, або як він пахнув, згадати. Думки про те, що тут шість мечів. Ну, він тут або збирається до вас їхати, або про вас розказує своєму психологу, або через вас почав щось на Ютубі слухати, або про вас радиться з якимись іншими людьми. Тут у вас багато і багато різних варіантів. Думки, що він вас кохає. Король чаш. Так. Але хоч і кохає, дуже багато до вас претензій. Якби можна було, він вам би розказав, де раки зимують, щось ви і те не так зробили, і те. Він на вас злиться, є якась образа. Так, і через це він не хоче вам казати. Він каже, я не скажу їй про свої почуття. Ні. Дитячий садочок. Так, тому що вона зараз холодна, вона зараз не підходь або уб'ю. Я взагалі боюся. Ні, королева мечів, ні-ні. Поговорити. Король пентаклів перегорнутий. Ну тут, дівчата, він міг вам думки про вас. Він каже, що він міг вам тут рисувати, малювати, що він стабільний, надійний, що у нього є гроші, є статки, і взагалі він людина, яку можна спертися. Але ні, це так не сталося, як гадалося, і він думає, що вона розуміє, що я не підходжу їй. І що, дівчата, десятка пентаклів, четвірка жезлів, стабільне надійне життя, брак, де є гроші, де народжуються діти, життя під одним дахом, весілля, відносини, де є енергія і сім мечів, хитрість, обман і маніпуляції. Він розуміє, що про вас, що він... Ви ж розумієте, що він вам брехав, розказував вам не те, як є, він вам розказував те, що ви хотіли чути, і обіцяв вам те, чого ви хотіли, але це було все неправда. Які ще його думки про вас? Що ви дуже сильна, що ви настільки сильна людина, що ви можете керувати і собою, і своїми почуттями. От взяла і зробила. Так, Верховна Жриця. Він думає, що ви відьма.